20 видів квітів, іриси, дзвіночки, гейхери, наперстянки, айстри висаджують на території 20-го Вінницького ліцею. Всього 700 штук. Рослини багаторічні, вирощені у горщиках, каже очільниця ландшафтного бюро «Антураж» Ольга Білоус.
Ми з країв забираємо ці великі рослини і ставимо, щоб вони більше були по центру. І ставимо якимись такими групами.
Клумба, яку створюють на подвір'ї ліцею, це грантовий проєкт, розповідає Ольга Білоус. Взяти у ньому участь колективу ліцею запропонував випускник закладу Віталій Крижанівський.
Щоб учні 20-го ліцею змогли долучитися до озеленення нашої території, до озеленення нашого міста і цим всім покращити свою екологічну свідомість і екологічну свідомість громадян, які перебувають на даній території.
За умовами, учасники мали написати мотиваційний лист і обґрунтувати, навіщо їм зелена зона за принципом природних садів. У підсумку обрали трьох переможців, каже Білоус. Серед них колектив 20-го Вінницького ліцею.
Умовами конкурсу було, щоб вони до кінця травня підготували ділянку, своїми силами висадили це, а ми надали їм рослини. Ідея була саме, щоб наша Вінниця розквітала. І наша філософія – це природні квітники.
У догляді рослини невибагливі, каже Ольга Білоус.
Гарно ростуть, не потребують додаткових поливів, удобрення. Тут напівтінь. І такі рослини ми сюди підібрали, які саме в цій напівтіні будуть створювати стійкий біоценоз. Вони будуть тільки розростатися, якщо ви на них подивитеся через рік, це буде такий суцільний квітник, який буде повторювати цвітіння своє весною, влітку, восени.
Рослини висаджують десятикласники. Зелена зона з дотриманням принципів природних садів у ліцеї буде площею 120 квадратних метрів.
Хлопці копають, дівчата загортають, тому що в дівчат краще виходить обережніше виняти її з риночки. Процес дуже цікавий. Це того, що перше – це колективна робота, друге – це те, що два паралельні класи вони разом і якби об'єднується школа. Сажаю обережно, щоб не пошкодити корінчики, щоб рослинці було комфортно в землі.
Десятикласник Сергій розповідає, працювати неважко, справу його клас робить хорошу.
Ще рік випущу зі школи, і буде вже приємно знати, що я тут колись садив.
Ділянка, яку засаджують рослинами, багато років стояла пусткою, розповідає вчитель біології Ігор Церковний. Додає, на території навчального закладу є чимало клумб, але таких рослин, які зараз висаджують, ще не було.
Це вперше тут висаджуються такі рослини. І садово-парковий простір «Антураж» нам допоміг в цьому. І ось ми маємо такі чудові рослини для того, щоб можна було змінити цю ділянку і милуватися нею. Це і екологічне виховання їхнє, і, звичайно, естетична насолода. І ви знаєте, вся рослинність, вона дає, перш за все, чистіше повітря, свіжіше повітря, більше кисню.
Першими, каже, тут зацвітуть іриси. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.